Друзі, всім вітання. Громадська організація «Доста», Львівський осередок, Євген. Отже, не знаю, кому дякувати, чи Фейсбуку за такі чудові етери, чи Київстару за такий якісний безперебійний зв'язок. Дякувати в лапках. Бо прямі етери стало записувати все більш неможливо і неможливо. То зв'язок перебивається, то заїкаєшся, то голос випереджає картинку, якось щось відбувається таке, не знаю чому, які причини на то є. Менш з тим. Хочу подякувати всім, хто долучається до допомоги. За вашу фінансову допомогу ми не лише заправляємо наше ось таке волонтерське авто, але й купуємо все, що потрібно для наших бійців. Наприклад, сьогодні придбали навушники для наших артилеристів, оскільки вони працюють в умовах посиленого шуму. Є запит на ось такі навушники. Сьогодні придбали. Дякую всім, хто долучається фінансово. Дякую всім, хто не байдужий, долучається до допомоги нашим захисникам. Разом ми сила, разом ми переможемо. Волю Павлу Павлову. Дякую всім за увагу. Слава Україні!